Ну що, ребята, все-таки знайшли ми заводську, <laughs> ніяку не резинову не будемо ставити. Короче, буду краток. Все, ми все собрали до кучі. Людина, конечно, собрала, не я. Паялось там, все калібром проганяв, проганяв, бо в нас тут уже діаметр 12, а на насосі 10. Ну, суть, короче, все получилось. Отак шланочку скрутили. Проверили ребята уже в нашим давлением с помощью манометрів. Все, воно б'є шестерку, все чітко, ідеально, короче, нарікань на насос немає. В общем, сейчас покажу, з чого підходить наша шлангочка чи трубочка гофра і фільтр новий же ж поставили. В общем, наша ця шланг гофра, да, видно там 44-45 гривнів, підходить з Ланоса, тільки вона намного длинніша, ніж рідна. І фільтр наш, видно, все такенький, новенький теж поставили. У нас підходить з Авео 25 гривень. Оце отака ціна на даний комплект. Що, собрали все, провірили, все робить, все замечательно, нарікань нема, все.